Сьогодні у нас середа, 16 серпня 2023 року, 7 година 36 хвилина, 36 хвилин. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, нашому підростаючому поколінню, яке ні в чому не винне, з якого хочуть зробити рабів і бидло корумпованим держслужбовцям, які допомагають злочинцям, мародерам і корумпованим олігархам робити свої чорні справи, показувати, хто і хто. Бо в здоровому тілі завжди здоровий глузд. І коли ці мерзотники вживають алкоголь, табачні вироби, наркотики, а потім управляють людьми, то так бути не повинно. Це неправильно. І людьми повинен керувати здравомисляча людина, у котрої є якісь пріоритети в житті, є якісь плани, і є якісь мрії, які ця людина кожен рік вдосконалює і воплощає в життя, незважаючи на продажних, корумпованих людей, які її оточують. Будемо вважати, що 60.
Як би мені тяжко не було, важко, як би мені не боліла душа, не боліло тіло, я не залишу свою справу по боротьбі з цими нікчемами, з цими корумпованими дармоїдами, гандонами, у яких все життя ізміряється тільки грошима, все життя ізміряється тільки зв'язками, одягом, коштовностями, автомобілями, будинками, квартирами і так далі. Хай цим мерзотникам буде соромно, що вони руйнують те, що будувалося, руйнують мрії, руйнують здоров'я, руйнують і заробляють ще на цьому всьому великі гроші. Отака обстановка в мене в дворі ранкова. Дуже прикро, що в нашій правовій державі одна людина, яка не має зв'язків, не має грошей, нічого не може зробити з цією гнилою системою корумпованою. Куди б вона не зверталася і що б вона не робила, бо закон не працює. А якщо сопоставити ще ті кошти, які заробляють ці мерзотники на дурячи простих людей, то все то зовсім нічого неможливо довести в цій країні. Ні в судах, ні в правоохоронній системі, ніде. Бо то ніяк ковід, то починається війна. Війна пройде, ще щось вигадають. Отак і живемо.